На всіх революціях ми разом з ним.
Ще раз вітаю високоповажне товариство, всіх лауреатів цієї престижної премії. Бажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба і успіхів. Не зупинятися і далі здобувати, здобувати ті лаври, які повинна кожна людина йти до того вершини своєї творчості. Я не буду багатослівним, бо я себе дуже не так у формі почуваю, я кажу, але скажу декілька слів про Тамару Антонівну, що дійсно ні хвилини не буде сидіти так, щоб склавши руки і чекати щось. Сама працює кожну хвилину і нас вчить молодих, і вже сказала директор, заступник директора нашого інституту. Я маю честь працювати в відділі виховному з Тамарою Антонівною. Вона дійсно вчить нас багато працювати над собою, зростати в своєму напрямку. І я їй дякую. І був час такий, що я прийшов на роботу, було півставки всього в інституті, методиста з музичного мистецтва. А вона добилася, щоб мені дали ставку. Тому то вона для мене як мама, і взірець, і вчить багато нас працювати над своїм рівнем розвитку. Тому то ще раз дякую Тамарі Антонівні і вітаю вас від відділу виховної роботи. Віри Микитівни недавно було такий гарний, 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 такий гарний клуб. Дві п'ятірки. Клуб двох п'ятірок. Дозвольте привітати від себе, від всіх вас, побажати Вірі Микитівні здоров'я, щастя, мирного неба, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя вам дає. Слава вам, лауреати, слава Вірі Микитівні, Тамарі Антонівні, всім вам! Слава Україні!